Дозволять, а так я зрозумів по ваших кольорусь, що дякую за це, то я можу ще вам розповісти. В неділю раненько, прекрасної дні, не просив мене в гостин справляти мене. Ну я це дуже люблю, що тут говорити, є горілка, пиво, вино, є чим запустити, ну ви самі поміркуйте, як таке мене. Дають їзди, дають п'яти ще й просять співати. Всіляко буває такі гостики. От найбіщий сусід мені пригадався нині. Пішов у гостину і так там набрався, щоб настогнав цілу нічку і світом достався. Всякі рецептуси ніці не допомагали. Не помогли баньки, котрі до черева клали. Як гора надувся, пустив під лобочі, скрестив руки на череві умер серед ночі. Правда, видно, єдна така доля. Ну, говорили, що його вробила фасоль. Боже, вона й не правда, хай там спочиває. Ніхто людоньки, не знає, що кого чекає. У гостину і я ж не сподівався, щоб опісля з синяками від людей ховався. Було собі тихо, мирно, всі їли та й пиле, та звілась кордови рак чуби забіг. Що почалося, я не пам'ятаю. Биле себе без розбору від краю до краю. Бо я шукав порядку у цій суматосі. Заробив так по горбаті, що чую ще й досі. Все перевернули догори ногами, молодили, чим попало? пало, то свобулак, схватив, в кліпу роками. Такий свов кулака сходив з тола в із мєску і враз мене влізав по піску. Я і сховати, сховався, а скіл брати грала. наворот за чуба піймав. Тягне серед хати, давай руквати. За хриму під очима виросте Карпат. І голову вінкою там не пощадили, як у степу на ній високі А що вже ні, з жаль, самили Боже. На що моє грішне діло тіло зробило тебе У зеркало дивлюся, сміюся і плачу. Придивляйся не вгадаю, кого я там бачу. Десь міністр розплився на місці нього, хтось причепив кусок м'яза з баранасти. Таким я боявся на світ показати, кусив цілу дому Бориніхова. А тут злі язики, чутку розпустили, що була вікар на завабі мене та у Хаті плач, піднявся, плачу жінка, й діти, годі до мене щастя у баряні сидіти. Страшна зустріч була, можу вам сказати. Тиждень мене мої діти не могли впізнати. Маленькі, як гляне. și atunci stă eu dumneavoastră în poliție, revin la o sută. Radele o dine, pentru că îmi hărtuau astea. Dacă o dac Dar nici nu ne-ți pentru că o strășneai în mă urci, îmi duc la ven, și hai,